Доброго дня, дорогі колеги! Зі святом всіх! Мирного неба нам всім! У нас сьогодні буде дуже легке завдання. Ми виконаємо його, ну, практично за тридцять хвилин. Сьогодні у нас останній день. Ми попрацюємо дуже-дуже швиденько. Отож, вам сподобався наш телеграм-канал? Так, правда? Все там було чітко, організовано, ви знали, куди що писати, коментарі були, правда? Сьогодні наше завдання – ми зробимо такий самий телеграм-канал для ваших учнів або батьків, де ви зможете писати батькам і очікувати їхні відповіді на свої запитання. Отож, прошу вас взяти свої телефони. Так. Так, телеграм-канал буде заархівований і залишений. Не хвилюйтесь. Отож, прошу вас взяти свої телефони і відкрити телеграм. Зараз ми з вами зробимо телеграм-канал з ботом. Не варто боятись ботів, просто потрібно правильно надавати їм дозволи. Отож, всі відкрили телеграм. Окей. Тепер внизу, в правому нижньому куточку, ви бачите олівчик. Ось. Натискаємо на цей олівчик і обираємо третю позицію «Новий канал». Обираємо третю позицію «Новий канал» і пишемо, наприклад, «Тестовий канал для літньої школи». Обов'язково напишіть канал, тому що е, канали та обговорення візуально дуже схожі. Я покажу пізніше, про що я говорю.
Вибачте, будь ласка, пані Інно, а можна щ- ще разочок заново?
Так.
Будь ласка, вибачте ще раз.
Коли ви відкрили телеграм-канал, так, у вас внизу в правому нижньому куточку є плюсик, бачите?
Дякую.
Е, олівчик. Натискаємо на олівчик і обираємо третю позицію «Новий канал». Обрали і пишемо «Тестовий канал для літньої школи». Можна додати смайлики, якщо вам потрібно.
Далі, колеги, в правому верхньому куточку натискаємо ось галочку «Зберегти». Натискаємо галочку «Зберегти». Молодці. Тепер у нас запитується, який ми хочемо тип каналу, приватний чи публічний. Ми обираємо приватний. Обираємо, колеги, приватний. Так. Ось, молодці. І натискаємо знову в правому верхньому куточку «Зберегти». Натискаємо «Зберегти». Натиснули. Додайте, будь ласка, хоча б одного учасника у ваш канал. Ось так, молодці. Тепер натискаємо стрілочку вперед в правому куточку. Ось у вас є ваш канал. Ми можемо тут писати, наприклад, але в нас немає коментарів. Нам потрібно додати коментарі. Тепер дивіться. Я зараз натискаю на піктограмку каналу, кружечок, там, де написано тестовий канал, натискаю на піктограмку каналу. Ось так, як я. Натисніть, будь ласка. А тепер натискаю на олівчик. Ось олівчик в правому верхньому куточку. Олівчик редагувати. Тепер дивіться, суть телеграм-каналу з коментуванням. У нас є канал, а коментарі всі зберігаються в групі. І в цю групу ці коментарі буде направляти бот. Отож, дивіться, нам потрібно зараз натиснути третю позицію обговорення. Бачите, я ті натискаю обговорення і створити нову групу, там, де будуть зберігатися всі наші коментарі. Прошу поставити плюсик, чи ви встигаєте за мною. Так, окей, супер, молодці.
Можна ще раз повторити?
А що саме, пані Оля?
Е, І з того моменту, якщо ми вибрали учасника, а потім що?
Одну хвилинку. Тепер ми натискаємо на кружечок. Бачите, от ми вибрали учасника. У нас вже є наш канал. Натискаємо ось на піктограмку нашого каналу і в правому куточку натискаємо на олівчик. Редагувати. Далі.
Дякую.
Обираємо другу позицію обговорення, і нам потрібно створити групу, куди будуть іти коментарі з нашого телеграм-каналу. Отож, ми натискаємо «Створити нову групу», і ось тут уже й пишемо «Обговорення до тестового каналу». Ось так. Ось так. Можна додати смайлик.
Молодці. Тепер в правому куточку, в правому нижньому куточку натискаємо «Зберегти галочку». Якщо ви все вірно зробили, то у вас буде назва «Тестовий канал», а в другій позиції, там де обговорення, буде група написана «Обговорення до тестового каналу». Бачите, ось. Буде написана група. Далі, якщо ви хочете, щоб було у вашому каналі кілька адміністраторів і хочете, щоб кожен з них міг підписати своє повідомлення, то ось тут обираємо пункт «Підписати повідомлення». Ось тут можемо реакції, наприклад, додати або вимкнути ті, які нам не потрібні. Якщо, колеги, вам потрібно видалити канал, остання позиція «Видалити канал». І тепер зберігаємо наш канал. Поставте, будь ласка, плюсики, хто все зробив до цього пункту. Молодці, молодці. Тепер, колеги, натискаємо там, де учасники в нас, підписники, і натискаємо «Додати підписника». І пишемо англійською мовою назву бота Discuss. Він такий синенький. Я вам зараз, ну, в айфоні по-іншому, але
Ні. Зачекайте хвилиночку.
я вам зараз в чатик продублюю назву бота. Він такий синенький. Так. Окей, я думаю, можна продовжувати. Знайшли бота? Показую ще раз, як його знайти. От у вас є ваш канал, так? Натискаємо на піктограмку каналу, натискаємо підписники і натискаємо «Додати підписника». В полі пошуку ми вводимо англійською мовою назву бота. Можна навіть ввести тільки чотири буковки, його знайде. Він такий синенький. Ось так, молодці. Тепер натискаємо на цього синенького бота, і в нас все правильно. Ботів можна додавати лише як адміністраторів, тому все вірно, ми натискаємо «Зробити адміністратором». Але ми йому дозволяємо тільки публікувати повідомлення. Всі інші функції, будь ласка, зніміть. Не дозволяйте вашому боту. Тільки публікувати.
Я... А можна питання? Перепрошую, в мене немає такої опції зробити адміністратором додати.
А ви натисніть на бота.
Я вже натиснула. М,
Можливо, ви зразу обрали адміністратора, а не підписника?
Да ні.
Там, де підписників додати, так?
Так.
Якщо вводити англійською, зараз, секундочку.
Доброго дня, я вибачаюся, я трішечки запізнилась.
І...
Скажіть, будь ласка, в якій ви програмі працюєте?
Телеграм.
Угу, дякую.
Будь ласка.
А таке ще питання, а цього бота, тр- цього бота треба було створити?
Ну, Марина, це можна?
Ні, додати, він вже створений, його треба просто додати.
Е, ну,
Давайте, давайте так.
у мене такого немає.
Пані Оленочко, ми зараз будемо ще раз це робити самостійно. І ви просто дивіться вже цей перший раз, а другий раз будете робити разом з нами. Домовились? Добре?
Добре.
Окей. Тепер дивіться, ви дозволяєте вашому боту тільки публікувати повідомлення. І все. На цьому його функції закінчуються. В правому куточку натискаємо галочку «Зберегти». Все, у вас є бот. Тепер дивіться. Я спочатку писала «Привіт», бачите, коментарів не було. Тепер пишу «Привіт», напишу ще «Як справи». І коментарі вже є. Бачите? І тепер натискаю «Коментувати» і можу, наприклад, написати. Але ось тут можу вибрати, від імені кого написати, від імені тих груп, які в мене є. Ось. Спробуйте, будь ласка, написати.
Перепрошую, можете показати ще раз, як е, коментарі писати? Щось?
Е, пані Оксаночко, ми зараз все рівно будемо ще раз все робити. Не хвилюйтесь. Отож, ви повинні сьогодні надіслати ось такий скріншот нам завдання до третього дня. Ось це ваше завдання на сьогоднішній день. Дуже легеньке. Давайте пройдемо
До третього чи до п'ятого, вибачте?
сьогодні до п'ятого дня. Ну, типу, сьогодні ж п'ятий день у нас навчання.
А, а. Ну, м, Так, так, дякую. Просто ви говорилися, я <laughs> вирішила уточнити. Дякую.
Ага. Отож, давайте зараз ми ще раз е, зробимо канал. Всі разом поступово. Домовились?
Так.
Окей. Отже, коли ви відкрили ваш Телеграм,
Домовились.
коли ви відкрили ваш Телеграм, в правому нижньому куточку натискаємо на олівчик. Натиснули.
Тепер обираємо третю позицію «Новий канал» і пишемо тестовий канал, ставимо вже двієчку для літньої школи. Ось. Так. В правому верхньому куточку натискаємо. В правому верхньому куточку натискаємо «Зберегти зміни» і обираємо приватний канал. Тип каналу.
Ой, зачекайте, зачекайте одну хвилиночку.
Чекаю.
Можете повторити, яку ми назву вводимо для другого каналу?
Будь-яку. Можете просто написати тестовий канал два, будь-яку назву.
Ага, дякую.
Будь ласка. І обираємо ось тут приватний канал. Знову ж в правому верхньому куточку натискаємо «Зберегти» і додаємо хоча б одного учасника. Додали. Молодці. І натискаємо стрілочку вправо. Натиснули. У нас вже є наш канал. Напишіть, будь ласка, будь-яке одне слово. І поставте мені плюсики, хто вже дійшов до цього пункту разом зі мною. Ось, молодці, колеги. Молодці. Окей. Окей. Зараз ми з вами додамо обговорення. Нагадую вам, що в телеграм-каналі, в каналі ви е, публікуєте інформацію, але коментарі повинні йти в групу. І тому нам потрібно створити групу. Ми натискаємо на піктограмку каналу, натиснули. Тепер натискаємо на олівчика «Редагувати», в правому верхньому куточку олівчик «Редагувати» і обираємо другу позицію обговорення. Обрали. Молодці. Натискаємо «Створити нову групу» і пишемо, наприклад, обговорення до тестового каналу два. Ось так. Тепер натискаємо «Зберегти». Якщо ви все вірно зробили, у вас повинно бути так, як в мене зараз. Ось так.
Таке питання, третя позиція підписувати повідомлення. Вона має бути активована, бо в мене за замовченням вона не активована.
Не активовано, воно активовано, якщо у вас буде багато адміністраторів в каналі. Наприклад, ви як класний керівник і староста ваша. Ну, наприклад, і щоб ваші повідомлення писало не просто там канал для батьків, а писало, хто саме написав.
Угу. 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 Добре.
Тепер натискаємо в правому верхньому куточку «Зберегти». Зараз ми з вами додамо бота. Натискаємо ось підписники, учасники, натискаємо підписники, обираємо першу позицію «Додати підписника» і пишемо англійською мовою Discuss Bot. Пані Раїса, ви молодець. Окей. Ем, пане Валерій, не знаю, чому мене не видно. Думаю, тому що я з телефона працюю. Так, окей. Окей, рухаємось далі. Обираємо Discuss Bot. Все вірно, ми його робимо адміністратором, тому що так потрібно.
Я перепрошую, але знову, в мене немає його адміністратора. В мене видає всіх користувачів і ніякого запиту про адміністратора немає, ні права адміністратора, нічого.
Давайте ми з вами, от у нас закінчиться заняття, ви залишитесь зі мною на лінії і покажете свій екран.
Угу.
Домовились?
Добре.
Добре, дякую. Тепер дивіться. Ми вимикаємо всі е, дозволи і лишаємо тільки публікувати повідомлення. Лишаємо тільки публікувати повідомлення. Ось так. В правому верхньому куточку натискаємо «Зберегти». Все, у нас є бот. Тепер в нашому каналі напишіть, наприклад, як справи. Ось, і у вас вже буде коментування. Все дуже просто. Так, окей, колеги, хочу ще вам показати дуже корисну функцію. От в нас є обговорення до тестового каналу. Найкращий варіант, якщо ми їх Ось тут заархівуємо зверху, бачите, ось у нас є архів, і ми можемо їх заархівувати. Це виключно моя позиція. Просто е, коли в нас дуже багато коментарів, вони часто відволікають нашу увагу. І через це я просто заходжу в канал, бачу коментарі. Але щоб кожен коментар ось привертав увагу, то ну, це трішечки зайве. Тому я їх архівую. Чи є у вас питання по телеграм-каналу?
Доброго дня, питань немає.
Можна ще раз?
М.
Як заархівувати? Вибачте.
Пані Ларисочка, я вас слухаю. Давайте спочатку пані Лариса.
Е, Ще раз покажіть, будь ласка, як заархівувати.
Угу. Ви обираєте усі, от бачите, в мене папочки, я собі поробила папочки, а ви вибираєте всі. Обрали обговорення. Зверху у вас є друга позиція «Заархівувати». Бачите, от я її виділила. Ось. Вона ніде не зникає, вона активна, все нормально, просто вона заархівована. Ось так.
Не бачимо взагалі.
Теж немає такого. Взагалі тої стрічки меню немає.
А ви виділіть телеграм-канал, ви його виділіть, ось так як я виділ, виділіть спочатку,
Не Угу.
а потім вона з'явиться зверху.
Ну, воно зовсім інакше виглядає, але з'являється, але не таке меню зовсім. Добре.
Добре. Добре, дорогі колеги, якщо у вас немає питань, я вимикаю показ. Так, хвилиночку. Так, окей.
Е, Вибачте, питання є. Скрін ми робимо відкритого каналу?
Так, але щоб там вже було коментувати.
Все зрозуміло, дякую.
Будь ласка. Дорогі колеги, я щиро вдячна, що кожен з вас пройшов цей шлях, цілий тиждень навчання разом зі мною, з пані Оксаночкою і командою, яка перевіряла ваші роботи. Ви всі великі молодці. Я пишаюсь кожною та кожним, хто дійшов цей шлях до кінця. Миру нашій Україні, зі святом нас таким чудовим. Пані Оксаночка, я думаю, ще хоче сказати кілька слів.
Дорогі колеги, я також хочу привітати вас зі святочком, всім побажати здоров'я, успіхів під мирним небом. І ем, відносно літньої школи, щодо організаційних питань, дорогі колеги, якщо у вас є запитання, то будь ласка. І перед тим, як я буду відповідати на запитання, хочу заакцентувати деяку увагу. Якщо у вас в таблиці, де проставляють наші колеги, пані Наталя, пан, пан Андрій, вам одинички, так, тобто відмітки ставлять про виконані ваші завдання, якщо у вас там є якісь помилки, відносно, ну, можливо, є й помилочки в вашому прізвищі або імені, так, то, будь ласка, ви це повідомляйте в телеграм-канал, тому що потім, ну, негатив, Це відносно попередніх груп такі негативні коментарі, негативні думки, от, щоб поправили там прізвище в сертифікаті. Ви, будь ласка, зараз, якщо перевірте, перегляньте кожну свою літеру, імені, прізвища, по батькові. Якщо щось не так, будь ласка, повідомте нам про це, і ми обов'язково внесемо корективи. Якщо чиясь робота не перевірена, або ви хочете допрацювати, я думаю, ми дозволимо, колеги, до понеділка, до дев'ятої нуль нуль, так, довиконувати всі свої завдання.
Так.
Ну, якщо раптом десь хтось не побачив, не проставив, не зробив відмітку, теж, будь ласка, повідомляйте це в телеграм-канал, ми обов'язково перевіримо, і кожен, хто виконав вісімдесят відсотків завдань, той отримає сертифікат. Тобто це має бути виконано вісім завдань. Чи є до мене якісь запитання щодо організаційних, організаційних таких моментів?
Оксана Петрівна, я хотіла прокоментувати з вашого дозволу.
Прошу, прошу, пані Наталя, звичайно, дякую.
Я перевіряла всі ваші роботи, як обіцяла, в першу чергу сьогодні я перевіряю вчорашні завдання, а потім від першого і до останнього завдання, тому що частина з вас виконувала завдання трошки з затримками. Тому я підтримую пропозицію Оксани Петрівни, що дати вихідні вам на завершення виконання усіх робіт. Тому вам кажу, що остаточну перевірку усіх завдань я буду розпочинати в понеділок з дев'ятої години. До дев'ятої години понеділка виконуйте завдання і розміщуйте. Ще один момент. Напевно, розголос про нашу онлайн-школу пішов дуже великий, позитивний, і ви ділилися зі своїми колегами покликаннями на наші е, відео онлайн-заняття. Тому е, виконували заняття люди, які не були в списку нашої групи. Е, я добросовісно заносила цих людей в список нашої групи, оцю онлайн-табличку, тому що люди виконували завдання і дуже не хотілося б залишати цих людей поза бортом, поза нашою увагою, тому що сумлінно працювали. Декому з вас в, в коментарях до ваших завдань я писала: напишіть правильно в називному відмінку прізвище, ім'я по батькові, так, щоб можна було внести ваші дані в сертифікат. Тому що е, хтось писав просто завдання від Мартинюк, е, чи завдання від, ну, скажімо, знаєте так, Були сумніви, як правильно в називному відмінку прізвище чи ім'я ваше поставити. Тому, будь ласка, ще раз перегляньте таблицю ваших результатів, і там, де є, нема по батькові вашого, то напишіть нам в чат, щоб ми правильно поправили в таблиці, щоб ваші прізвище, ім'я по батькові були вірні. Дякую, колеги. Хочу сказати, що ви неймовірні, група дуже активна. Ті з вас, які активно долучалися до онлайн-занять, ті і активно виконували завдання. Переважна більшість вас сьогодні на сьогодні виконували завдання. Вже на дев'яту ранку ваші завдання були для перевірки. Ну і ми вам даємо час до понеділка, до ранку, для того, щоб ви ще підігнали е, свої завдання. А, тому що я дивлюся, багато людей підключаються, дивилися, дивилися заняття, а виконувати завдання вирішили в останні дні. Сьогодні дуже багато із першого по восьме завдання було дуже багато що перевіряти. Дякую, колеги, вам за співпрацю.